Ви ще досі вірите в казку про ідеальне авто від дівчини чи дідуся? Тоді у мене для вас погана новина. 9 із 10 таких машин – це чистої води обман.
9. Ні, 10! 10. Да! Ой, не чує баба.
Перекупи продають не машини, вони продають красиві історії, які в результаті обертаються проблемами. Сьогодні я поділюся власним досвідом покупки автомобілів в Україні, США та Європі і розповім, чим відрізняються їхні ринки та на які хитрощі найчастіше потрапляють покупці. Після цього відео ви, скоріш за все, більше ніколи не поведетеся на їхні байки. Почнемо з класики. Брав для себе, але вирішив продати. Майже кожне третє оголошення – це брав для себе. Якщо людина справді брала авто для себе, чому вона продає його? Звичайно, бувають ситуації, коли дійсно потрібні гроші, але здебільшого це означає, що машина виявилася проблемною, і продавець просто хоче якнайшвидше її позбутися, поки не розвалилася коробка або двигун не став повністю. Ще одна фраза, яка створює ілюзію дбайливого спокійного водіння, яке нібито гарантує ідеальний стан авто. Їздила дівчина, дідусь чи бабуся. З нашого досвіду такі автомобілі 100% мають скручені пробіги. Хоча зазвичай такі машини мають збережений салон, що в принципі і стає причиною скручування пробігу. По салону ж видно, що пробіг не скручено. Тут ще можна додати «робив для себе, тому перешив руль», «робив для себе, тому освіжив лак», «робив для себе, тому перетягнув дверні карти». Усе це вказує не на турботу власника про авто, а на ідеально продуманий план перекупа, який хоче отримати за машину більше її реальної вартості. Рухаємося далі. Наступна фраза, яку ви точно чули, якщо шукали собі автомобіль, це «я не фарбував, не крутив і не бита». Особисто я не маю нічого проти фарбованих авто. По-перше, я займався кузовним ремонтом у минулому і знаю, що це таке. По-друге, дійсно бувають ситуації, коли машину десь поцарапали чи зачепили на парковці. Або передня частина фарбувалася через велику кількість сколів. Таке дійсно буває, це нормальні речі і в цьому немає нічого страшного. Але перекупи на цьому не зупиняються. Вони нагло впарюють машини після серйозних аварій. Якщо по телефону ви скажете такому продавцю, що ви перевірили автомобіль онлайн і у звітах були аварії, він, звичайно, це спростує такими ситуаціями, про які я щойно розповідав. І скаже вам: приїжджайте, дивіться. Більше того, коли ви приїдете і будете вимірювати авто прибором, ви можете банально не помітити кручених елементів, так званих донорських деталей в колір. Особливо це стосується дорожчих авто з Америки. Хороший майстер може пофарбувати авто під прибор з мінімальними відмінностями в показниках товщини фарби, а металева шпаклівка взагалі може приховати серйозні зварювальні шви. Ще одна фраза, яку дуже люблять автобізнесмени, це «пробіг не головне». Фраза «головне не пробіг, а стан» є ще однією пасткою. Особливо, коли ви виявили скручений пробіг і пояснюєте продавцю, що так не робиться. А він вам: та що там пробіг, дивись, який стан.
Так, стан важливий, але пробіг – це ключовий показник зносу. У Європі, наприклад, за скручений спідометр садять, хоча й там умудряються усе це скручувати. А у нас, на жаль, це норма. Пам'ятайте, якщо продавець говорить, що не знає, чи пробіг рідний, гарантовано, що він не рідний. Фраза «мінімальні пошкодження» взагалі стала асоціюватися із автомобілями із США. Морда в м'ясо, відірвані колеса, салон з пліснявою, кров'ю чи просто після легкого вандалізму – це реальність, а не вигадки. На кого ж це розраховано? На тих, хто вірить у казку про халяву із США. Я неодноразово на своєму каналі згадую американські машини, оскільки я деякий час проживав у США і мав з ними багато цікавих історій. І що я помітив, так це те, що аудиторія буквально розділилася на дві частини. Одні кажуть, що придбали авто з Америки і це був найкращий вибір, бо отримали малі пробіги і новіші авто. А інші мають абсолютно протилежний досвід. Необслужені неохайні машини, які, крім кузовних ремонтів, потребують серйозних інвестицій у двигуни, трансмісії і так далі. Зі свого досвіду можу сказати, що американське авто – це не тільки ремонт кузова після аварії. Обслуговування вживаного авто у США – це той ще квест. А якщо це ще й якась BMW, Audi чи навіть Volkswagen, то це взагалі жах якийсь. По-перше, регламентне обслуговування нових машин за останні декілька років суттєво змінилося. Заміна оливи на BMW у США зазвичай проводиться кожні 10-15 тисяч миль. Гарантійне обслуговування покривається до 100 тисяч миль. Тобто по гарантії автомобіль обслужить замість 16 разів лише 7. Далі американці поміняють це авто на новіше. Старе піде на вторинний ринок, де його не будуть обслуговувати, намотають на стовп, а потім воно приїде в Україну. А якщо сюди додати загальний стан автомобілів, то американське авто з пробігом 100 тисяч кілометрів виглядатиме як європейське з пробігом за 300 тисяч. Тому покупка авто з аукціонів США дійсно буває вигідна. Але лише тоді, коли ваш бюджет більше 20 тисяч доларів і ви обираєте не преміальне авто до 2 років. Усе решта – це справді лотерея, і можна як виграти, так і серйозно програти. І якщо після всього цього ви думаєте, ну гаразд, купую нове авто і проблем не буде, не поспішайте. Вони теж можуть мати приховані дефекти, підфарбовані деталі, проблеми після транспортування або заводські нюанси. Іноді власники дізнаються про фарбовані елементи на своєму новому авто через роки, коли вирішують його продати. І добре, якщо таке пошкоджене авто можна купити зі знижкою, але часто дилерські можуть приховати і взагалі не повідомити майбутнього власника. Це рідкість, але таке теж трапляється. Тому і тут варто бути уважним. Як бачите, купівля вживаного, а інколи і нового авто – це лотерея, але ви можете значно підвищити свої шанси на виграш. Що робити, щоб не стати жертвою обману? Ніколи не вірте словам, все перевіряйте самі. Товщиномір, діагностичний сканер, ендоскоп у разі потреби. Перевіряйте історію авто. За ВІН-кодом ви можете дізнатися реальний пробіг, скільки разів авто було в аварії, скільки разів воно продавалося і так далі. Не економте на перевірці на СТО, це збереже вам купу грошей і нервів. А якщо вам потрібна допомога з вибором, перевіркою автомобіля у Європі, пишіть нам у Телеграм, ми зможемо вам із цим допомогти.
Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.